У п'ятницю 16 травня захід і північ ще будуть під впливом дощових хмар. Степові області та південні вже будуть тішитися травневим теплом. Вітер у більшості регіонів західний 6-10 метрів за секунду. У Карпатах пориви до 15 метрів за секунду. На сході та півдні триматиметься південно-західний вітер зі швидкістю 4-7 метрів за секунду. А далі більш детально по областях нашої країни. Вінницька. Вночі температурні показники триматимуться на рівні плюс 6, плюс 8 градусів. Вдень прогріються до плюс 12, плюс 14. Зранку очікується дощ та протягом дня буде хмарно з проясненнями. Волинська. Вночі прохолодно, плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 13, плюс 15 градусів. Очікується кілька різних злив протягом дня та вітер поривчатий до 12 метрів за секунду. Дніпропетровська. Вночі комфортно, плюс 12, плюс 14 градусів. Вдень тепло, плюс 21, плюс 23 градуси. Небо буде майже безхмарним протягом дня та опадів не прогнозується. Донецька. Вночі температура повітря плюс 12, плюс 14 градусів. Вдень плюс 20, плюс 22. Опадів не очікується та небо переважно безхмарне. Житомирська. Вночі плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень тепла ще не буде, та температурні показники коливатимуться від плюс 13 до плюс 13 градусів. Небо переважно хмарне та без дощу. Закарпатська. Вночі прохолодно, плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень тепліше, плюс 15, плюс 17. Мінлива хмарність протягом дня та без опадів. Запорізька. Вночі температурні показники на рівні плюс 12, плюс 14 градусів. Вдень тепло та комфортно, плюс 20, плюс 22. Небо буде переважно захмарене та опадів не передбачається. Івано-Франківська. Вночі холодно, плюс 2, плюс 4 градуси. Вдень також ще прохолодно, плюс 12, плюс 14. Зранку буде хмарно та деінде пройде дрібний дощ, а по обіді хмари розсіються. Київська. Вночі плюс 7, плюс 9 градусів. Вдень прохолодно, плюс 10, плюс 12. Небо буде затягнуте хмарами та весь день аж до вечора йтиме невеликий дощ. Кіровоградська. Вночі плюс 9, плюс 11. Вдень доволі тепло, плюс 20, плюс 22 градуси.
Небо буде переважно хмарним та все ж без опадів. Луганська. Вночі комфортно – плюс 11, плюс 13 градусів. Вдень тепло та сухо – плюс 21, плюс 23 градуси. Небо буде переважно хмарним з проясненнями. Львівська. Вночі все ж прохолодно – плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень також тепла не очікується – плюс 11, плюс 13. Хмарно протягом дня та деінде пройдуть короткочасні дощі. Миколаївська. Вночі плюс 11, плюс 13. Вдень тепло – плюс 19, плюс 21 градус. Небо переважно хмарно з короткочасними проясненнями. Опадів не очікується. Одеська. Вночі тепло – плюс 12, плюс 14 градусів. Вдень плюс 15, плюс 17. Переважно хмарно протягом дня. Місцями може навіть пройти дрібний дощ. Полтавська. Вночі плюс 9, плюс 11. Вдень доволі тепло та комфортно. Плюс 20, плюс 22 градуси. Небо буде вкрите хмарами та опадів не прогнозується. Рівненська. Вночі все ще прохолодно. Плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень тепліше. Плюс 14, плюс 16. Та протягом дня очікуються дощі. Місцями навіть зливи. Вітер поривчатий 7-10 метрів за секунду. Сумська. Вночі температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів. Вдень тепло, плюс 18, плюс 20 градусів. Небо переважно ясне та час від часу захмарюватиметься, та опадів не передбачається. Тернопільська. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень ще відносно прохолодно, плюс 13, плюс 15. Небо переважно хмарне та без опадів. Харківська. Вночі температурні показники покажуть плюс 11, плюс 13. Вдень доволі тепло та приємно, плюс 20, плюс 22 градуси. Та все ж небо буде переважно хмарним, але без опадів. Херсонська. Вночі температура повітря доволі комфортна, плюс 12, плюс 14. Вдень плюс 19, плюс 21 градус. Хмарно з проясненнями протягом дня та без опадів. Хмельницька. Вночі ще прохолодно, плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень тепліше, плюс 13, плюс 15. Небо буде затягнуте хмарами, та все ж опадів не передбачається. Черкаська. Вночі температурні показники коливатимуться від плюс 9 до плюс 11 градусів. Та вдень піднімуться до плюс 16, плюс 18. Зранку очікується дощ, по обіді переважно хмарно та без опадів. Чернівецька. Вночі прохолодно, плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень температура повітря прогріється до плюс 12, плюс 14 градусів. Небо буде вкрите хмарами та без опадів.
Чернігівська. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень доволі прохолодно – плюс 10, плюс 12 градусів. Протягом усього дня періодично дощитиме, та надвечір очікується туман. Крим. Вночі температура повітря плюс 11, плюс 13 градусів. Вдень тепло – плюс 21, плюс 23 градуси. Вдень майже безхмарно та вітер північно-західний 5-7 метрів за секунду. Субота, 17 травня. Очікується, що повітряна маса з південного заходу помалу вирівнюватиме температуру. Захід оговтується після прохолоди, центр і схід гріються до ранніх майже літніх плюс 24. Вітер переважно південно-західного напрямку та все ж буде слабшати порівняно з попередніми днями до 4-8 метрів за секунду, у горах близько 10 метрів за секунду. Та в деяких областях пройдуть короткочасні дощі. Тож далі більш детально по областях. Вінницька. Вночі температура повітря ще прохолодна, близько плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень майже тепло, плюс 17, плюс 19. Небо переважно хмарне та з невеликими проясненнями. Опадів не прогнозується. Волинська. Вночі прохолодно, плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень тепліше, плюс 15, плюс 17. Небо переважно ясне та без опадів. Дніпропетровська. Вночі температура повітря плюс 11, плюс 13. Вдень майже по-літньому тепло, плюс 22, плюс 24. Небо переважно безхмарне та опадів не очікується. Донецька. Вночі температура плюс 12, плюс 14. Вдень сонячно та тепло, плюс 23, плюс 25 градусів. Опадів не передбачається. Житомирська. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень тепліше, плюс 16, плюс 18. Небо буде хмарним з проясненнями та без опадів. Закарпатська. Вночі температура повітря очікується плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень доволі комфортно, плюс 18, плюс 20. Небо переважно хмарне та можливий короткий денний дощ над полонинами. Запорізька. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 12, плюс 14. Вдень майже літо, плюс 23, плюс 25 градусів. Мінлива хмарність протягом дня та без опадів. Івано-Франківська. Вночі ще прохолодно, плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень тепліше, плюс 17, плюс 19. Небо переважно хмарне та по обіді можливий дрібний дощ.
Київська. Вночі температурні показники плюс 6, плюс 8 градусів. Вдень плюс 15, плюс 17. Переважно хмарно з проясненнями протягом дня та без опадів. Вітер слабкий 6 метрів за секунду. Кіровоградська. Вночі температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів. Вдень доволі тепло, плюс 21, плюс 23 градуси. Небо буде переважно безхмарне та опадів не прогнозується. Луганська. Вночі плюс 11, плюс 13. Вдень майже літня спека, плюс 24, плюс 25 градусів. Небо безхмарне, вітер спокійний та без опадів. Львівська. Вночі прохолодно, плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень відносно тепло, плюс 15, плюс 17. Зранку можливий туман. Небо переважно хмарне з проясненнями та без опадів. Миколаївська. Вночі показники термометрів коливатимуться від плюс 11 до плюс 13 градусів. Вдень тепло, плюс 22, плюс 24 градуси. Небо буде ясним та сонячним, опадів не очікується. Одеська. Вночі комфортно, плюс 11, плюс 13 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 20, плюс 22. Море тихе та спокійне, небо переважно безхмарне та сонячне. Полтавська. Вночі температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів. Вдень комфортно та тепло, плюс 21, плюс 23. Опадів не прогнозується. Небо переважно хмарне з проясненнями. Рівненська. Вночі ще прохолодно, плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень відносно тепло, плюс 16, плюс 18. Небо переважно безхмарне та опадів не очікується. Сумська. Вночі плюс 7, плюс 9 градусів. Вдень показники термометрів коливатимуться від плюс 19 до плюс 21 градусу. Мінлива хмарність протягом дня та без дощу. Тернопільська. Вночі прохолодно, плюс 4, плюс 6 градусів. Вдень плюс 16, плюс 18. Небо переважно безхмарне та без опадів. Харківська. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 10, плюс 12 градусів. Вдень доволі тепло, плюс 22, плюс 24. Небо без хмаринок та очікується ясний і спокійний день. Херсонська. Вночі плюс 11, плюс 13. Вдень майже літнє тепло, плюс 23, плюс 25 градусів. Сонячно та без опадів. Хмельницька. Вночі показники термометрів покажуть плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень плюс 16, плюс 18. Небо переважно хмарне та все ж без опадів. Черкаська. Вночі температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів. Вдень плюс 19, плюс 21. Небо ясне з невеликою хмарністю та без опадів.
Чернівецька. Вночі температурні показники покажуть плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень відносно тепло, плюс 15, плюс 17. Небо переважно захмарено та місцями можливий дрібний дощ. Чернігівська. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 5, плюс 7 градусів. Вдень комфортно, плюс 16, плюс 18. Очікується переважно безхмарна погода та без опадів. Крим. Вночі плюс 12, плюс 14. Вдень майже спека, плюс 24, плюс 26 градусів. Небо ясне та без опадів.